Вітаю, шановні колеги! Цим відео розпочинаю е, серію випусків, серію публікацій е, під загальною назвою «Енергія підприємця. Науковий підхід». Ми з вами розберемо дуже різні, сотні буквально аспектів, які обумовлюють енергійність людини і успішність в підприємницькій діяльності. Я Oleksii Kalmykov, лікар, вчений, педагог, підприємець. Буду постійним спікером цієї програми і сам, будучи підприємцем, буду ділитися і власним досвідом, і теоретичними основами підходу до здорового благополуччя, культури здоров'я в найрізноманітніших аспектах. Тож, до зв'язку, до зустрічі!